Молотка принесеш.
Давайте буду нести молотка, теж допомагає.
Недобільно ви.
Все, будемо зараз закидати кришу. Кришу на кентавр 244.
На Київську область.
На Київську область поїде кабінка.
Да, вот, воровство.
Все, давай, Мішаня, я в тебе вірю. У мене спецзадання, я несу молоточок.
Давай. Раз, на ребро. Оп.
Чікс.
Чиназис.
Оба. Чиназис, Вася сказав. І пошли. Закидать кришу. Тиш, тиш. Отак треба з ними ходити.
О!
Бачив? Бачив? Ляляпс. Кентаврик, який гарний буде. Тонування тут немає, ціна його буде 1300 доларів. По комплектації, що там? Що там, Вася? Тільки галяк.
Галяк.
<laughs> Але якщо треба, то ми вам можемо і музичку встановити, і е, що там ще?
Тонування, пічечка.
Все, що м, хочете, те і зробимо. І Васю в кабіну можемо положити.
І кабіну маємо встановити.
Все зробимо.
І доставити.
Все, тримай молоточок.
Тягни, Міш. Дякую.